Що купують, як розважаються та які плани будують зумери, міленіали і Х покоління українців.
Весняні відкриття магазинів та закладів у столичному Т Р Ц «Respublika Park».
Чому важливо купувати товари, зроблені в Україні?
Головна подія червня – RAU Expo двадцять двадцять чотири. Два дні, вісімдесят експертів ритейлу та Т Р Ц, шістдесят експонентів. Ще є можливість взяти участь.
Вітаємо з вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію.
Компанія Gradus Research з'ясувала, як повномасштабна війна вплинула на вподобання та плани трьох різних поколінь українців – покоління Ікс, міленіалів і зумерів.
Відбулися великі зміни в житті усіх українців без виключення. І люди незалежно від віку, статі чи регіону проживання переглянули свої пріоритети у споживанні, дозвіллі та плануванні майбутнього.
Міленіали – це від двадцяти п'яти до сорока чотирьох років, здебільшого переконані, що бренд має значення, і переважна більшість міленіалів та представників покоління Ікс, це сорок п'ять плюс, ретельно планують свої покупки, тоді як покоління зумерів вісімнадцять-двадцять чотири роки відрізняється своєю відкритістю до експериментів. Майже половина опитаних від початку повномасштабного вторгнення змінили свою купівельну поведінку і обирають нові бренди і замість давно відомих. Також вони найбільш спонтанні у виборі товарів. тридцять вісім відсотків опитаних приймають рішення про купівлю, власне, в момент покупки.
У умовах повномасштабної війни онлайн впевнено завойовує споживачів усіх вікових категорій. Звісно, найбільше його використовують зумери. Тому якщо ви ще не розвиваєте e-commerce, треба починати.
У велику війну люди старше сорока п'яти років та міленіали найчастіше обирають відмову від розваг та відпочинку, а також їжу поза домом та витрати на нову побутову техніку та електроніку. Зумери теж економлять на цих категоріях покупок, проте значно менше.
А ось на купівлі нового одягу та взуття економлять представники всіх поколінь. Проте зумери здебільшого обирають жити тут та зараз. А ось переважна більшість покоління Ікс та міленіалів обирає заощаджувати кошти та не витрачати на нераціональні покупки.
Важливим фактором, що впливає на споживчу поведінку українців, залишається високий рівень втоми та стресу. У цьому стані споживачі приймають більшість рішень. Найбільше стресує молодь – зумери.
Більшу частину вільного часу три покоління проводять за прослуховуванням музики та переглядом фільмів чи серіалів онлайн. Ще одним жанром, що набирає популярності серед українців, є стендап. А новими українськими героями за часів Великої війни для людей стали військові та волонтери.
Більш детально про дослідження Gradus Research читайте за посиланням під цим відео.
Квітень приніс багато приємних сюрпризів для відвідувачів столичного Т Р Ц «Respublika Park». Двері відчинили одразу кілька нових магазинів та закладів.
Для поціновувачів якісних напоїв та закусок відкрився виномаркет «OKWINE» з величезним вибором вин та інших напоїв з усього світу, різноманітних снеків та супутніх товарів.
Для прихильників здорового харчування вже працює магазин «Молоко від фермера», а справжньою родзинкою став флагманський магазин дитячих товарів Kids Republic загальною площею понад чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Тут представлено більше ніж тридцять європейських, американських брендів іграшок, одягу та товарів по догляду за малечею.
Для шанувальників автентичної львівської настоянки відкрився заклад «П'яна Вишня». Фірмова вишнівка, рецепт якої сягає ще у сімнадцяте століття, цінується як в Україні, так і за кордоном.
А на території флагманського магазину «Єва Б'юті» запрацював салон краси під назвою «Beauty Salon by Eva». Тут можна зробити фарбування, стрижки, укладки та професійний догляд.
Купуй українське, підтримуй економіку країни. У межах політики державної підтримки українських виробників та всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні» було запущено кампанію «Усі в плюсі, коли зроблено в Україні».
Працює це так. Виробник маркує товар, зроблено в Україні, щоб привернути увагу. Споживач купує, а держава допомагає бізнесу виготовляти більше та краще.
Тож, коли ми купуємо українське, то в середньому до сорока відсотків від вартості повернеться до держави і дасть більше можливостей для підтримки наших міст, людей і тих, хто нас захищає.
Купуючи український сир, ковбасу, косметику, куртку або керамічну плитку, ми справді платимо зарплати людям на виробництві, оренду власникам складських та торговельних приміщень, робимо внесок у пенсію нашим батькам і забезпечуємо можливість фінансування армії. Про основні цілі та методи програми державної підтримки «Зроблено в Україні» читайте на нашому сайті рау крапка ю а.
дванадцятого-тринадцятого червня у Києві відбудеться RAU Expo двадцять чотири, сьома міжнародна спеціалізована виставка ритейлу та комерційної нерухомості України. Цьогоріч головною темою є управління ризиками від стійкості до антикрихкості. Програма складатиметься з дванадцяти тематичних сесій, в яких виступить понад вісімдесят топ-спікерів, перші особи і топ-менеджери ритейлу та девелопменту.
І ми вже раді представити перших експертів. Засновниця MasterZoo, S E O Foxtrot, директорка з маркетингу «Сова», e-commerce директор Комфі, директорка з маркетингу Б Ф К «Гулівер», комерційна директорка Dragon Capital та інші.
Експозону виставки представлять більше ніж шістдесят компаній. Серед них свою участь уже підтвердили Т Р Ц Порт-Сіті та Подоляни, Ощадбанк, Київстар, Айпост, АМ Інтегратор, Fly Kids, Feeling, Dragon Capital, For Service, Вчасно, Техногард та багато інших.
Про те, як стати партнером та експонентом RAU Expo двадцять двадцять чотири, дивіться за посиланням під цим відео.
Ще більше новин, ексклюзивних інтерв'ю, кейсів, колонок провідних експертів роздрібної торгівлі – все у нас на сайті рау крапка ю а.
А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!